Вітаю! Це черговий випуск програми «Коли закінчиться війна?». Цього разу ми покликали до себе експертом людину із надздібностями. Це найвідоміший екстрасенс України. Він є дворазовим переможцем битви екстрасенсів, а також членом журі цього проекту. Хаял Алекперов.
А на Оболоні їде російський БТР з російським прапором. Українці настільки крутий народ, Україна стане дуже сильною.
А де ви застали війну?
17 лютого я бачив сон. По Богатирській на Оболоні їде російський БТР з російським прапором. Я пам'ятаю, що вони якось готові вже сюди прийти. А я хотів 27 лютого поїхати додому, а так і було. Я прокинувся, а моя сестра була переможецею 21-го сезону, а вона була зі мною. Я кажу: сестро, я холостяк, неодружений, я в тебе вдвоє дітей, а буде наступ, давай їдь до дітей, тому що, не дай Бог, щось станеться, я не хочу бути перед твоїми дітьми винним. У нас були квитки на 27 число, 20-го вона полетіла, а я, як були діти, яким потрібна була допомога, друзі, я їх вивіз і довгий час був на Західній Україні, і потім повернувся, почав робити вебінари, спілкуватися з солдатами, їздити до них. Я також займаюся благодійністю. Звісно, людині треба переховувати, що вона робить, але я в тому плані, аби пошвидше ця біда скінчилася і чорна хмара відійшла від України.
Ви сказали, що допомагаєте, долучаєтесь робити. А що саме? Яким чином?
Тут є військові, які секретні моменти я не кажу, тож можу сказати таке, що зі своєї практики, наприклад, люди також свідки, я роблю вебінар, тобто люди, які хочуть молитви на допомогу, то я їх прошу, щоб Мені гроші не треба, відправте на фонд Притули, вони туди направляють кошти, тоді мені присилають чеки, а тоді я вже підключаюся і допомагаю. Це один із видів допомоги. По-друге, спілкуюся з солдатами, вони відправляють фото, я ставлю їм захист, молюся. Ті, хто поранений, хто потребує оберігів, я бачу і відчуваю, хто цього потребує, кому треба, я допомагаю і роблю. І по-третє, в мене є друзі, не називаю імен, бо це принципово. В мене є авто, кому треба ліки чи ще щось відвести чи підвести, тож так.
Як простим українцям легше пережити війну?
Чесно, навіть не скажу, українці настільки крутий народ, що все переживуть.
Коли ж все ж таки, на вашу думку, закінчиться війна?
Дивіться, якщо нікого не образити, я помолився і побачив момент ближче до літа Україна стане дуже сильною.
Літо, так?
Не прямо літо, але коли вже тепло буде.
Ну, наскільки я розумію, цього літа, так?
Так, цього літа.
Що чекає на Україну після закінчення війни, коли буде перемога?
Я ж не політик, це зазвичай політичне питання. Скажу, як є, все, що в житті не стається, в нас теж в Нагорному Карабасі багато років війна була, відібрали землю, 30 з чимось років було, потім за цей час люди стали озброюватися, купувати новітні технології, щоб перемогти ворога. Зрозуміло, перше завдання українця буде укріпити армію, а друге будувати, відновлювати руїни, а третє, люди померли, цього не повернути, це найболючіше, все повернеться.
Що, на вашу думку, заважає нашій перемозі?
Гуманність. Українці гуманний народ, вони не хижаки, не терористи, не окупанти. Ось це заважає, що раптом зрозуміє ворог, раптом буде добре. А гуманність вам заважає, більш нічого.
Що потрібно робити українцям, аби пришвидшити цю довгоочікувану перемогу?
Ніяк не пришвидшиш, а вона буде своєю чергою. Знаєте, є така приказка, хто поспішить, той людей насмішить.
Тож не треба, слід набратися терпіння. Я бачу так можна все робити, завтра прокинутися і всім йти вперед, але це не приведе до добра. Варто потрохи, помалу, тому що перемога – це така складна річ. Ось, наприклад, візьміть кубок, для мене це перемога. Я вдячний організаторам, людям, які тут зібралися. Вона мені нелегко дісталася, кубок з однієї битви, з іншої. Я крок за кроком прийшов до цього, бо люди оцінили мою працю. Через це треба йти до перемоги, перемога ніколи до тебе не прийде.
Хаял, що ви зробите найперше, коли прийде перемога?
Радіти буду, що не буде втрат. Більше нічого, як є, так і буду жити.
Як ви, людина, яка має екстрасенсорні здібності, взагалі це витримуєте?
Я ж сказав, є такий момент, коли я потрібен людям, знову таки скажу, любов до людей, які мені дорогі, і люди, які мене потребують, ось це мене тримає.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Дорогі телеглядачі, наберіться терпіння, моліться за тих, хто воює і захищає українську землю, за тих, хто в полоні, котрим складно дуже, і намагайтеся не втрачати надію, тому що всі ми разом – це перемога.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!